Слава Ісусу Христу! Дякую Господу Богу, Отцю Олегу і всім святим небесним силам, які подіяли над моїм зором е, після молитви. До молитви я прийшла осліпла на очі. Був такий момент, двадцять третього числа, в п'ятницю я визвала швидку, бо сильна температура тридцять дев'ять і дев'ять, не казали, міряли. І тиск, і серце боліло. Визвала я швидку. Швидка приїхала, мене щось там вкололи і трошки болі почали відходити. Ну і я заснула, тут просипаюся, я не бачу на очі. Я і в телефон, то субота було, це вже в суботу я не побачила. Хотіла Марію привітати, бо то було свято Марії. Я до телефону ні зблизька, ні здалека нічого не бачу. В молитовник я нічого не бачу. І так, е, ну що я якби у слабості чуюся, теж не йшла до отця Олега. Е, а тут мама мені дзвонить, я їй знов кажу, кажу, мамо, щось сталося, що я осліпла на очі. Вона каже, ну а чого ж ти до отця Олега не йдеш? Та кажу, добре, що ви нагадали, я така немічна, щось мене слабість така притиснула, що я й забула і думаю, що я не дойду, що я сили не маю. І тут теж я встаю і йду до отця Олега на службу, на молитву. І отець молиться, я кажу, що щось осліпло, помоліться, отче, бо я побачила. І тут в кінці молитви я побачила кольори різко на тому коврі. Але йду ще додому і так дивлюсь близько здалеку, ще не бачу букви розпливчасті, але вже нема тої мутноти такої якоїсь як молочної. І на другий день я вже здалека читала молитовник, і так три дні здалека, а четвертий день я вже і зблизька бачу. І на шостий чи сьомий день я вже так побачила, як має бути. Але до цього, при цьому я обійшла в Пасічній трьох окулістів різних, і до четвертої мене лікарка повела, і до ендокринолога, і до всіх спеціалістів, які там мені назначали, які існують, і апарати пройшла всі, і на У З Д, і, і все. І кажуть, ми не знаємо причини, що ви могли осліпнути. Ви нічого не робіть, може воно у вас від'явиться зір, появиться, відновиться. І зрачки не сходилися десь, ну, після молитви. Вже почала я бачити, і зрачки на місце ставати. І я зрозуміла, що мені одна молитва помогла, бо я нічого таке і не пила. Лікарі не могли нічого сказати, мені пораду дати, і причину не знайшли, чого осліпла. І слава Богу, за молитвою я зцілилася. Слава, дякую Господу Богу і Отцю Олегу, всім святим небесним силам. Слава Ісусу Христу!